Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Чорноморське козаче військо відзначило 22-гу річницю утворення. Коштом російської гуманітарної допомоги у Слободзейському районі буде відремонтовано 4 дитячих садки. Тиждень простою Української Верховної Ради обійшовся державі в 10 мільйонів гривень. Символ єдності, братерства, вірності обов'язку та державі. Сьогодні Дубосарський козачий округ Чорноморського козачого війська відзначив 22-гу річницю утворення. За традицією, зранку у Дубосарському соборі всіх святих відбувся молебень, продовжились урочистості на міському меморіалі слави, вшануванням пам'яті загиблих захисників республіки.
Ініціатором козачого руху в Дубосарах в кінці 80-х років був потомственний козак Пантелій Сазонов. Він відновлював зв'язки з російськими козацькими округами і став засновником спілки дністровських козаків і Чорноморського козачого війська в Придністров'ї. 11 лютого 22 роки тому Дубосарський козачий округ набув статус офіційного.
Ми повинні відзначати цей день завжди, пам'ятати ті часи, коли відбувалось становлення козацтва і хто його відроджував. А це Пантелій Сазонов, який збирав людей під прапори козацтва на берегах Дністра.
Більше 2000 добровольців із багатьох російських козачих округів одним із перших прийшли на допомогу придністровцям у 1992 році. 90 із них віддали життя за нашу республіку. На дубосарських бойових позиціях загинуло 27 російських воїнів. Сьогодні всіх загиблих захисників вшановували хвилиною мовчання. Петро Мокряк разом з Пантелієм Сазоновим брав участь у відродженні козацтва в Дубосарах та захисті рідного міста від молдавських агресорів. Отримав не одне поранення. Сьогодні, незважаючи на проблеми із здоров'ям, бере активну участь у житті козацтва. На честь 22-ї річниці створення ДКО відзначений орденом козацької слави.
Я отдал долг.
Я виконував обов'язок перед батьківщиною. Спасибі, що батьківщина не забуває нас і нагороджує тих, хто дійсно захищав наше місто, яке не здалося. Адже козаки ніколи не відступають, не залишають своїх позицій. І зараз для нас найголовніше – це захист наших рубежів, щоб у нас завжди був мир.
Дубосарський козачий округ сьогодні – це три станиці і 17 куренів, які об'єднують 800 козаків. Вони стоять на охороні рубежів республіки і виховують своїм прикладом молодь.
Цели и принципы.
Мета і принципи Дубосарського козачого округу залишились незмінними, ті, які закладав батько Сазонов. «Віддай душу Богу, серце людям, життя батьківщині, а честь нікому». Ці слова зараз приймає молодше покоління, які готуються до захисту батьківщини, а нам необхідно передавати свій бойовий досвід.
Козачата ж кадетських класів сьогодні продемонстрували свою підготовку, взявши участь у традиційних спортивних змаганнях.
Диплом почесного професора Придністровського держуніверситету імені Шевченка сьогодні вручили директору Російського інституту стратегічних досліджень Леоніду Решетнікову. Після чого вчений прочитав присутнім лекцію на тему «Актуальні проблеми зовнішньої політики Росії». З подробицями Оксана Крук.
Це вже другий співробітник Російського інституту стратегічних досліджень, який удостоєний звання почесного професора Придністровського держуніверситету. Леонід Петрович жартує, тепер треба готувати і третього. Сам же Леонід Решетніков – генерал-лейтенант, розвідник з 30-річним досвідом роботи. Сьогодні він директор Російського інституту стратегічних досліджень, унікального і єдиного в своїй країні, який займається вивченням світових і внутрішньополітичних процесів. Придністровський держуніверситет співпрацює з цим закладом протягом вже 4 років. І, як сьогодні підкреслювали, справа не залишається тільки на папері. Головне в даному взаємозв'язку – ефективність проведеної роботи.
У нас и совместные конференции, круглые столы, обмен
У нас проводяться спільні конференції та круглі столи, обмін літературою, публікація придністровських авторів. Крім мене, до Придністров'я регулярно приїжджають наші співробітники. Ми знаходимось в постійному контакті.
То, что сегодня мы проводим
Те, що сьогодні ми проводимо спільну аналітику в галузі нашої економіки, політології та соціальної сфери, все це говорить про значимість тієї співпраці, яка триває впродовж багатьох років.
Одною з актуальних проблем зовнішньої політики Росії в ході своєї лекції Леонід Решетніков позначив нав'язування поглядів та ідей, а також тиск з боку світових держав. І тут же підкреслив, Росія – це країна з величезною історією та безліччю можливостей. Вона має намір створити власну цивілізацію, а Придністров'я – це невід'ємна її частина.
Сегодняшний день.
Сьогодні із зусиллями президента і його повноважного представника Дмитра Рогозіна, цілого ряду інститутів, в тому числі і нашої структури, ми будемо робити все, щоб підтримувати прагнення придністровців знайти своє місце в майбутній великій Росії, становлення якої не за горами. Воно йде. Цей процес розвивається, і я думаю, що він тягне не тільки Придністров'я, а й інші території та народи.
Росія називає цей процес не відновленням Радянського Союзу, а новим, іншим проєктом, який в недалекому майбутньому буде представлений світу.
Він базуватиметься на всіх завоюваннях та успішних рішеннях Російської імперії та Союзу Радянських Соціалістичних Республік, зазначив Леонід Решетніков. Крім того, на лекції говорили і про подальші напрямки співпраці між двома вищими закладами. На базі Російського інституту стратегічних досліджень передбачається відкрити школу молодих політологів. Там будуть стажуватися студенти та викладачі з Придністров'я.
Керівництво Міністерства сільського господарства і природних ресурсів провело зустріч з землекористувачами Кам'янського району. Приводом послужили численні питання, що надійшли на адресу відомства від аграріїв.
Взаємовідносини між пайовиками і землекористувачами – одне з проблемних питань, для вирішення якого запропоновано введення пайового збору. Ще одна проблема, яку щоразу піднімають аграрії – довгострокові кредити під малий відсоток.
Для тех, кто хочет кредитоваться под конкретно.
Для тих, хто хоче кредитуватися під конкретну програму, розробляйте бізнес-плани. Ми їх представлятимемо на уряд для затвердження. І під конкретні плани виділятимуться гроші. В пріоритетах – тваринництво, розвиток переробної промисловості, меліорація та садівництво.
На зустрічі торкнулися і питання інвентаризації земель, яка повинна проводитися за рахунок держави. Бюджет поки не прийнятий, зазначив заступник міністра. Тому тимчасово дозволено використання ділянок без присвоєння кадастрового номера. Хвилювало присутніх і проблема відшкодування збитку за потраву сільгоспугідь дикими кабанами, поголів'я яких загалом по республіці в 3 рази перевищує допустимі норми.
Например, в районе Окницы, Новая Окница, Грушка, то поголовье
У селах Окниця, Нова Окниця, Грушка поголів'я дикого кабана збільшено в 10-15 разів. На сьогодні поле в Окниці в 60 гектарів засіяне ріпаком повністю знищено.
Сейчас ответственность возложить невозможно ни на кого, потому как мы сейчас вот эту систему государственного страхования не можем, так скажем, запустить так, как у государства просто нет денег.
Зараз відповідальність покласти неможливо ні на кого, тому що ми систему державного страхування не можемо запустити, оскільки у держави немає грошей. Система приватного страхування, може бути, вона і є, але у сільгоспвиробників немає коштів на це.
Система частного страхования, может быть, она и есть, но
Не залишилося без уваги оподаткування аграріїв. Цього дня представники міністерства не змогли дати вичерпні відповіді на всі питання.
Непонятно сегодня по земельным паям.
Незрозуміло сьогодні за земельними паями. Є закон про пайовий збір, а немає закону про паї.
Есть закон о паевом сборе, а нет еще закона о паях.
Кому їх давати, кому не давати, кому вони належать.
Кому положено эти паи давать и кому не давать.
Незрозуміле досі питання про перереєстрацію земель для фермерських господарств, які обробляти, які не обробляти.
Непонятно до сих пор и вопрос еще о перерегистрации земель для фермерских хозяйств, обрабатывать.
Мы сегодня фиксируем те вопросы, которые есть у нас, в частности, по Каменскому району.
Ми сьогодні фіксуємо ті питання, які є, зокрема, у Кам'янському районі, і ми постараємося до наступної зустрічі на деякі з них, може, не на всі 100%, все ж таки дати вичерпну відповідь.
И мы постараемся до следующей встречи уже на некоторые из них, может быть, не на все 100%, но на некоторые из них все-таки дать еще.
Заступник міністра запевнив, що до 20 лютого міністерство підготує відповіді на всі питання, озвучені в ході зустрічі. Землекористувачам вони будуть доведені до відома районним управлінням сільського господарства і природних ресурсів.
На цьому тижні в Слободзейському районі почнуть витрачати кошти гуманітарної допомоги Російської Федерації. Про це говорили сьогодні на апаратній нараді при главі держадміністрації. Нагадаємо, в кінці минулого року на рахунку уряду Придністров'я надійшло 15,5 мільйонів доларів. На Слободзейський район виділено 450 тисяч. Як повідомив глава районної держадміністрації Віталій Телевка, планується відремонтувати 6 об'єктів, з яких 4 дитячих садки і 2 інтернати. Ще одна тема апаратної наради сьогодні в Слободзеї почали відстріл бродячих собак. За словами глави, ситуація з кинутими тваринами в районі дуже складна. Перестаючи бути домашніми, собаки стають розносчиками різних захворювань. Положення ускладнюють і лисиці, які є носіями інфекції сказу і часто знаходяться в безпосередньому контакті з тваринами. У місті було відстріляно близько 40 собак. Ця робота продовжиться і в селах району. І на завершення випуску традиційний відеогляд українських новин. Україна готується до баскетбольного чемпіонату Євро-2015, який проходитиме в шести містах держави. Президент наголосив, це покращить спортивну інфраструктуру країни. Зокрема, реконструюють палаци спорту в Києві та Дніпропетровську, збудують нові злітно-посадкові смуги в аеропортах Одеси та Дніпропетровська, створять тренувальні майданчики. Коштом інвесторів планують збудувати шість спортивних арен, де проходитимуть баскетбольні змагання. Уже наприкінці місяця Україну відвідають експерти з Міжнародної федерації баскетболу, щоб обговорити підготовку до чемпіонату. Верховна Рада вперше не змогла відкрити чергову сесію у призначений Конституцією термін. Опонентам, щоб домовитися, не вистачило й тижня, а от держбюджету він обійшовся у більш ніж 10 мільйонів гривень. Це і транспортні витрати, щоб депутати з регіонів у столицю на роботу приїхали, і комунальні, щоб їм комфортно було працювати в залі, і, звичайно, зарплата. Якщо протягом 30 днів депутати так і не займуть свої робочі місця, у президента України з'являться підстави розпустити Раду. Росія і Україна минулого тижня розпочали переговори про створення двостороннього консорціуму з управління українською газотранспортною системою. Україна більше не сподівається на допомогу Євросоюзу у вирішенні газового питання. У Міненерго пояснюють це жорстокістю умов отримання кредиту на модернізацію ГТС від Європейського банку реконструкції та розвитку і пасивною позицією ЄС в питанні постачань газу з Європи. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!
Як повідомляє гідрометцентр, 12 лютого очікується хмарна погода без суттєвих опадів. Вітер південно-східний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря у столиці вночі 0, плюс 2, вдень плюс 2, плюс 4. На півночі республіки вночі від мінус 1 до плюс 1, вдень 1-3 вище нуля. Атмосферний тиск в межах норми.